Так, ось, дівчатка, крашеночки. Такі розписні, як у нас роблять в Україні. Вони прийшли з України. Це я вже із дому дочки. Вас вітаю з наступаючим Великоднем, Паскою. І хай всі відмітять і гідно, без вибухів, в тишині з рідними, за столом і з нашими традиціями, з нашими писаночками. І вітаю всіх з наступаючим Великоднем. Сьогодні буде відео перед самим Великоднем. Так що, дівчатка, хай буде усім добре, хай буде у всіх свято, хто як може святкує. Всіх вітаю. Дівчатка, все, наша школа тут. Це ми вже вийшли з дому, йдемо на поїзд на наш місний, а потім з Неаполя йдемо на, на Мілан. Ось така у нас сьогодні зранку сонечко, а там, де моя дочка, то там ріки вийшли з берегів. Не знаю, приїдемо, що нас чекає, там дощ лє. У нас теж зранку був дощ, от бачите, калюжі. Але зараз вийшло сонечко. А там не знаю, зараз приїдемо, яка паска буде, що нас чекає. М, Якщо буде дощ сильний, то не зможемо нікуди вийти. Мала. Будемо вдома сидіти. І не знаю, хотіла ж познімати <laughs> відео. Але побачимо, не будемо загадувати сильно. У нас така магнолія здорова і мандаринчик. Вже відходять, нема вже їх почти що. Ось наш парк тут зараз буде. Ось там уже, де оті дома впереді, то там вже вокзал. Нам йти п'ять минут. Тут, бачите, ну, може сім з цим, з чемоданом трохи довше. Тут ось закинута фабрика напроти цього парку. Тут також колись була фабрика, така сама, як потім вони розвалили на кінець і построїли нам тут скверик. Вони зробили тут і вивіску теж, I love Castelnuovo. І там уже де машини стоять, там вже вокзал у нас.
Так, іще покажу. Ось вокзал. Там, бачите, зелене такі перекриття, машини стоять на парковці. А наш дом отам, де видно Везувій. Ну, за оцей, за цей фабрикою розбитою там недалеко. Вон мій чоловік. У нас тут жара, там зараз приїдемо, холодно. Він вже роздівся, навіть куртку зняв. У нас тут, у нас тут вокзальчик маленький для нашого містечка. Не вокзал прям. Тут не ходять хто зна скільки поїздів. Ну, ось так. Ось такий вокзальчик. Такий поїзд. Ми це їдемо на два поверхи. Ну, як завжди, у нас зараз такі нові поїзда, це електричка. А то ще є Везувіана, то там трошки гірша ситуація з поїздами. А тут ось так. Такий вокзал величезний. Це ми вже приїхали в Неаполь на вокзал. Ось наш поїзд, з якого ми вийшли, електричка. А там ось зараз перейдемо на ті поїзда швидкісні, але нам ще чекати годину. Так що так. Бачите, такий наш поїзд. Вон ці всі люди, що вийшли з поїзда, вже пішли, і ми ззаді плетемося. Такий перон, це вже тут по два сторони. Бачите, поїзда. Отакі на два поверхи. Ось такий вокзал уже тут. Ну, я вже колись в тому році, коли їхала, то знімала вокзал, показувала. Ось. Це знаружи, де люди чекають. І всередині показувала. То так що ось тут ми будемо чекати, свій поїзд приїде. Ну, ось так.
Il treno regionale delle ore nove e ventinove per Caserta via Ves è in partenza dal binario undici invece che dal binario nove.
Ось тут ще є у нас отакі зелені поїзда, не знаю, це якийсь новий, такий ще не бачила. Ну, це також типа електричка. Бачите, він їде ближче, недалеко. І оті такі червоні, що ми будемо ним їхати. Ось такі. Вони, бачите, ще трошки різні спереді навіть. Ось так ми чекаємо на вокзалі. Ось наш поїзд.
Treno Intercity cinque nove zero delle ore dieci e uno per Milano Centrale è in partenza dal binario dieci invece che dal binario.
Ось такий поїзд. Там сум. Ось так. Потім ще краще зніму. Ось такий поїзд гарний.
Gentili passeggeri, vi informiamo che se desiderate presentare un reclamo potete compilare il web.
Secondo me l'ha capito, no? Secondo me ha capito che ha capito che c'è un problema, capisci? Perché eh, capisci perché poi
Ми вже під'їжджаємо в Мілан на вокзал. Ось так. Cucciolo! Cucciolo! Ну, ну. Ще ось ми приїхали в Новару до моєї доці. Ось така тут площа привокзальна. Ось так виглядає. Тут сам вокзал. Щось, щось тут ремонт так само роблять. Мій внучок.
Мій внучок, ми вдвох очкарики з ним. Андіамо. Так, дівчатка, сьогодні нове відео. Всіх вітаю на каналі. Мене звати Галя. Хто знає, той знає вже. Так що перед Великоднем вийде це маленьке відео. Потім далі буду вам ще показувати трошки. Ось таке буде сьогодні відео нашого, нашої подорожі трошки, як ми виїжджали, як ми доїхали. Так що покажу вам по кусочках. І всіх вітаю з наступаючою Паскою, Великоднем. Так що пишіть свої враження, пишіть мені, хто як відмітив, щоб було всім хорошо. І було що їсти, і було що випити, і зустріти це світле свято.